Ніч опустилась на землю святу. Сніг, мов срібло, розсипався в саду. Мир і тиша, лиш яскрава зірка в небі сяє, і серце кожне чудо сповіщає. Сьогодні ніч, коли небо й земля з'єднались, коли любов прийшла у світ, щоб серце людське не злякалось.
І рік минув, і скільки всього було, і радості, і праці, і тривог. Та сьогодні якось особливо на душі, наче світло ллється крізь темряву. Ой, чую, співають. Це ж колядники йдуть. А де ж моя кохана дружина?
Ти вдома! Нарешті вдома!
Значить, дочекалися.
Із цієї коляди хай добро росте, хай Господь у кожнім серці оживе. Сьогодні ми згадаймо давні дні, як Божий син прийшов на землю у любовній тишині.
Хто там такий у пізній час?
Мир вам! Добрий вечір тобі, пане господарю!
Добрий вечір.
Принесли ми вам світло з неба, щоб у вашій хаті було радісно і тепло.
Дякую вам дуже, колядники і дітки мої дорогі. Вже й душа звеселіла, бо ваш спів то як молитва. А ви співайте, співайте голосніше, хай сусіди чують. Як же гарно, наче саме небо сюди завітало. А скажіть но, колядники, що ж несете цього вечора?
Несемо вам нагадування про велике чудо, що Христос народився не у палацах, а в простій хатині серед людей, щоб усі ми зрозуміли, щастя не в золоті, а в любові, мирі і чистоті серця.
Правда ваша, ми шукаємо світло, а воно поруч. Господине, кохана, іди вже готуй вечерю. Маємо гості.
Та йду, йду вже. А ви проходьте, грійтеся, у нас і узвар є, і мед, і пампушки. Проходьте.
Дякуємо, дорога господине, але ми прийшли не їсти, а колядою вас частувати.
То співайте, співайте всі, щоб в хаті було стільки радості, стільки світла, щоб вистачило і на сьогоднішній вечір, і на всі дні, що прийдуть. Бо серце моє сьогодні таке повне щастя, бо й коляда завітала в мій дім, і чоловік мій додому повернувся.
А тепер, господарю, готуйся, бо йдуть до тебе гості.
Гості? Хто ж це такі? Господине, неси вила.
Ні-ні, господарю, не сусіди. Ми знаємо, який час зараз настав, що гості можуть бути не гостями, що і сусіди можуть бути не сусідами. Та зараз інші йдуть до тебе, ідуть три празники святі, і кожен несе свій дар і своє благословення.
Нумо, дітки, допоможіть мамі. Миколка, неси узвар, будь ласка, та не розлий, Олечко. Неси кутю. Обережно тільки, бо сьогоднішній вечір найважливіший у році. Сідайте до столу.
А чому цей вечір такий особливий, мамо?
Бо саме сьогодні, у ніч тиху і святу, народився наш Спаситель Ісус.
А він що, справді приходить? Отак у кожен дім?
Так, дитинко, він приходить туди, де є любов, бо саме там, де ми ділимося добром, Христос народжується знову.
О, диво яке! Хто ви, гості святі? Що за світло несете у оселю мою?
Я, Різдво Христове, світле і ясне, вістку несу про народження Спаса, щоб у кожнім домі було чути радість, сміх та коляду. Світло різдвяне і любов між вами я по землі рознесу.
Не бійтесь, добрі люди, я звіщаю вам велику радість. У місті Вифлеємі народився Спаситель.
Як це Спаситель? Ми ж прості пастухи.
І саме до вас Господь послав цю вістку, бо Бог дивиться не на корони, а на серце.
Ми принесли сину хліб і тепле слово. Прийми, Боже дитя, нашу віру і любов.
Дякую вам, мої діти. Ваша щирість — найкращий дарунок.
А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
І минуло тисячу років, щороку знов і знов Христос приходить у те серце, що не втратило любов.
А що другий праздник,
Я, свято Василя Святого, Новий рік, початок усього, несу вам хліб та щастя, щоб в кожній хаті було добро, і щоб кожен день був сповнений вдячності.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб родило вам у полі і на сонці, і на столі.
Ото вже будуть кури мати роботу після вас.
Хай сиплеться зерно, бо воно як добро. Чим більше розсипаєш, тим більше проросте.
А можна я теж скажу, господар?
Можна, кажи, малий, тільки голосно.
Щоб ви мали щастя в хаті, і здоров'я, і багаття, щоб у мірі жили знову з Божим словом і любов'ю. Сію, сію, посіваю, всім здоров'ячка бажаю, щоб жили усі ви в мирі і сильні, вірні Україні.
Діти, вже й свято Різдва до нас завітало, і святого Василя. То на яке свято ми ще чекаємо, Миколка?
Святе Водохреща.
Так.
Я Водохреща, вода жива і свята, моя сила в очищенні. Прийду до вас із морозом і хрестом, щоб змити все зло, що залишилося у старому році.
Сьогодні вода не проста, а свята. Хто вип'є її, очистить душу.
Відчуваю, ніби все важке змивається.
Нехай ця свята вода принесе мир у кожну хату, бо саме сьогодні, як ніколи, наша земля потребує спокою.
Амінь. Нехай Господь благословить і вас, і всю землю українську, щоб у кожнім домі панували.
Дякую всім, хто завітав до нашої хати з піснею, словом і добрим серцем. Хай кожний вечір у вашім домі буде таким же добрим і світлим, як цей, що нам подарував Бог. Бо там, де є любов, там завжди є Різдво.
Ця ніч не про страви і не про подарунки. Вона про віру, світло і чудо. Тож несіть же це світло далі у своє серце, у свою сім'ю, свій край. Бо з народженням любові ми всі стаємо світлом.